Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні говоримо про я і моє сьогодення. Я вам ще додам такий діалог, і в описі ви його собі прочитаєте, подописую. Якщо, може, не дай Боже, хтось щось не зрозумів, то по почерку всяке буває, то все будете мати постійно цілу лекцію в описі. Also gehen wir weiter, Lesson Nummer 42. 42. Тобто 42. А, 42a. Ich suche ein Haus Nummer 142. Тобто я шукаю будинок з номером 142. Ich und meine heute. Ich und meine heute. Звертайте увагу, займенник ich, то вам треба вимовляти х м'яке. Ich, не щ. Бо то іш, я чую багато викладачів, як вони то діло подають, іш, міш, діш, ну то воно так виглядає. Знаєте, як воно виглядає? Я вам скажу по правді. Воно так виглядає, якби замість Фендера, так? О, тої файної добротної гітарки, взяв якусь москальську татру, чи ще якісь там, що там у них там було, і пробуєш на ній заграти металіку. Und geht es nicht. Розумієте? Тому добра вимова, вона так ваш gute deutsche Gespräch, seine gute deutsche Gespräch. О, правильно сказати. Das ist erste für sich. Вчиться говорити ну, Hochdeutsch, вища німецька, це є mich, dich, für mich, für dich. Ну, розумієте? Ich und meine heute. Якщо оце meine і meine, то ви можете по-різному вчути, хто як коли вліпе, але нема там такого чистого meine. Якщо ви скажете meine, це вже буде, ну не знаю, це в слові майна, коли ви говорите вниз, так? Ich und meine heute. Воно так чуть-чуть АЕ. О, такий вивчить собі звук такий АЕ. Чуть-чуть. Далі. Ich habe heute ЕУ, ЕУ. Читається як ой. ЕУ в німецькій мові, це правило, читається як ой. Оце от ой. Ой. Heute. Heute. Ich habe heute die Zahlung erhalten. І тут дивіться, erhalten, написано erhalten. Ви ніде не вчуєте таке слово, як erhalten. Вас зрозуміють, якщо ви так скажете, без питань. Скажіть хоч так. Але ви все чуєте erhalten. Erhalten. Розумієте? І, ну, але оце erhalten, оце, воно там, ну, так як в слові, бо є такі, дехто кажуть, читають букву В на Volkswagen і читають Volkswagen. Нема такого, є Volkswagen. От тут таке саме erhalten. Erhalten. Там, де ви маєте ten, все такий схід. Erhalten. Ich habe heute die Zahlung erhalten. Erhalten. О, бачите? Та ЕУ читається як ой. Meine Stimmung ist super. Meine Stimmung ist super. Super, super, зупа. Це не та зупа, що ми essen, там є Suppe essen, може бути. Але Suppe і die Suppe, це зовсім, ну, це іменник, а це, ну, що це може бути? Прислівник, скоріше всього, так? Супер. Який? Відповідає яке питання? Ну, скоріше всього, що це прислівник. Як супер? Який настрій суперовий? Це вже якщо прийде, він переходить в прикметники, значить це прислівник. 100%, так. Meine Stimmung ist super. Super. І це от «с» на початку слова в 95%, можна сказати, в німецькій мові читається як «з». За винятком таких як стоп, воно читається як штоп, і шити, і оце Stimmung, о, бачите, шити, сити. Знову правило. Тут купа правил. Я не знаю, ті лекції, які вам давав дотепер, то вже ви повинні розуміти. То буде, не переживайте, я до 50-ї лекції, як Бог добрий, доб'ю.
До 50-ї заведу вас ще трошечки в прикметники, щоб ви більше розширили свої знання. І тоді вже хто хоче строго займатися граматикою, буде сама строга граматика. Добре. Meine Stimmung ist super. Тобто мій настрій є суперовий. О, Kollege, du hast eine gute Stimmung. Oh, ja, ich weiß. Ну, тобто, ти маєш добрий настрій. Ну, ja, ich weiß, так я знаю. Vielen Dank, vielen Dank, vielen Dank. Дуже дякую. Отак. Маєте поганий настрій, не показуйте нікому, тому що в Німеччині така річ, що, наприклад, ви, там є у вас група українців 2, 3, 5, 10, скільки у вас там, 50, і нехай там є три німця і один керівник, то всі три по черзі, може один з них, один, перепрошую, з них вас не заложе. Я то замічав, бо у нас і в Щецин приїжджали німці працювати, допомагати, і ще щось, як хтось мене рознервував, я був молодий, гарячий, там, ну, пробували, ну, то я міг десь там комусь щось притулити, то я думав, що вже якщо я комусь притулю, то вже 100%, ну, той там шеф і німець, і всі будуть навколо вже знати, і мені прийдеться, ну, тлумачити себе наперед. Я казав: відійди, бо дістанеш, а потім будемо говорити. Ну, розумієте? Так що ви маєте розуміти, що свій настрій ви нікому не показуєте, ліпше відходите на бік і на тім виграєте. О! Alles gut. Das ist keine Problem. Es kleine Problem, там вже як от побачили, es nicht große Problem, es kleine Problem. Eine kleine Problem. Ich kann gemacht das. О, ich kann gelebt das. Я то переживу. О, бачите? Ich habe alle meine Probleme gelöst. Тобто, о, якраз готове речення. Ich habe alle meine Probleme gelöst. Тобто я всі свої проблеми вирішив. Звичайно, що єврейська пословиця така розумна каже, якщо проблему можна вирішити за гроші, то це не проблема, а це витрата. І питання, чи ви собі можете таку витрату дозволити. О, далі. Meine Kopfschmerzen, meine Kopfschmerzen, перепрошую, meine Kopfschmerzen hörten auf. Meine Kopfschmerzen hörten auf. Тобто мене залишили головні болі або мене перестала боліти голова. Ще раз. Meine Kopfschmerzen hörten auf. Ну, це якщо у вас перестало. А якщо ви маєте казати, що у вас болить голова, ви маєте сказати Ich habe Kopfschmerzen. Ich bin krank. Я хворий. Entschuldigen Sie bitte, heute ich krank. Heute ich bin krank und ich habe Kopfschmerzen. О, далі. Ну, тут ми маємо meine Kopfschmerzen hörten auf, тобто мене залишили головні болі, тобто або я не маю головних болів. Und das ist sehr gut für mich. О, і ця фраза, бачите, тут майже всі фрази універсальні. Тобто, das ist sehr gut für mich, für dich, für uns. Тут mich, dich, uns можна класти любий займенник сюди. Das ist sehr gut. О, і це дуже добре. Und das ist sehr gut für mich. Я в описі вам подам. Далі. Ich habe einen Teil des Geldes gespart. Ага, ich habe einen Teil des Geldes gespart. Тобто я відложив частину грошей. Ну, це я вам більше для вас, щоб ви, для вашої такої направи самої для себе, щоб ви розуміли, що треба шпарувати гроші. Оце, що в нас старші люди казали, о, той гроші шпарує. Оце от є spart. Gespart. Тобто відложив, нашпарував. О, старші німці українською мовою казали, нашпарував грошей. Ну так, що вже помішалося, у нас була така мова. Ich habe einen Teil des Geldes gespart. Тобто я відклав частину грошей. О, але нікому нікого нічого не треба казати. Бо, дивіться, це найбільше стосується слов'янських народів. Тобто, якщо ви скажете, я ich habe viel Geld gespart, так, ich habe там 120.000 Euro, вже там 120 тисяч євро відложив, так, gespart. А комусь треба neue Wagen kaufen, і він знає, що ви Geld haben, так? Розумієте? Was ist das? Was ist los? Розумієте, про що я? Є такі люди, котрі беруть, зичуть, потім ще і не віддають, і ще стають вашим ворогом. Мимо того, що ви їм помогли. Є люди, які вдячні, позичають і один другому допомагають, стараються, їм там мають на совісті, по-всякому буває, може, не може, але все рівно в кінці кінців віддасть і буде вдячний, і потім ще віддасть сторицю. Ото є, я вважаю, культурна людина. О, розумієте?
Далі. Ну, це я вже вам казав, для чого ви відкладаєте гроші, це вже ваше бажання. Дай Бог, щоб ви всі могли відкладати і щоб у вас було все добре. Моліться за мир, бо я вже так прошу Бога, щоб до Пасхи, і є знаки такі, що вказують. Ну, перший рік мене до війни сильно сни мучили, потім перший рік далі воно продовжувалося, літаки падали весні, таке всіляке було. А тепер вже я бачу, що переходжу через міст. Я бачу і на небі знаки, і бачу, у снах є добрі знаки, і є добра вістка, що чується, що щось вже має бути. І в природі є добрі знаки, бо цей рік було дуже мало грибів. Дуже мало. Так, коли війна, то грибів багато. Добре, мимо того, перепрошую, що заговорився. Маєте там опис, читайте, підписуйтеся, кладіть лайк і якихось пару слів напишіть подяки, аби мене трошечки піднімало. Кланяюся і запрошую.